Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас чергова дегустація, знову мідії. Ну, як знову? Я про те, що колись вони вже були на каналі, я маю на увазі мідії. Сьогодні потрапив до міста в справах по роботі. Не сподівався, що потраплю десь до якихось супермаркетів по типу Велмарта, ТБ і так далі, але потрапив. І на очі впали ось такі мідії від Iceberg. Пам'ятаєте, виробник, здається, той, що я купував окуня гарячого копчення. Мідії класичні, варені в олії. Мабуть, фокус там є. Друзі, маленьке, дрібне, не бачу. Упаковано під вакуумом, країна походження сировини мідій чилі, пресерви, склад м'ясо мідій 50%, олія соняшникова, рафінована сіль кухонна, стабілізатори, тра-та-та і так далі. Виробник товариства Iceberg Fish. Да, я думаю, що це той айсберг, про який я і сказав. Дата виготовлення 02.01.25, вжити до 3 березня 25-го. Друзі, це ось мідії класичні, а це точно такі ж самі, але чилі. Я так розумію, з перцем. Так, все те ж саме в складі, але є гранули перцю чилі. Також виготовлено 02.01.25, вжити до 3. Вага обох, вони абсолютно ідентичні, вага 150 грамів. До речі, ще чому купив, я вже вам казав, що я акціонер, я купую по акціям. Вони були по 30, ну хай 39 гривень, 38 щось там, здається, з копійками, а так 50 з чимось. До речі, від Норвена мідії були сьогодні без знижок 82 чи 84 гривні. Тому якось так. Ну, а відповідно, щоб все це в нас на суху не відбувалося, зап'ємо ми ось отаким бюджетним віскі William Peel, також шотландський віскі, 0,5 пляшка. Чому говорю бюджетний? Тому що, якщо навіть порівнювати з тим Back to Black, чи як він там, чесно, вже забувся, вже не раз згадую і забув, як називається, то цей нібито іще дешевше. Купував я його перед Новим роком, чомусь думав, що знадобиться на свята, але 31-го традиційно ми ходимо до моїх батьків. Першого батьки до мене приходили, з батьком ми Джоні Волкера приговорили.
Батькові навіть сподобався. А ця якось так залишилася, стояла, стояла, то думаю, ну треба якраз скуштувати і з'ясувати, що воно і як. До речі, хто дивився моє останнє відео з дегустації про віскі, це був віскі Ballantine's. Я вам там говорив, що досить жорстко. Ну, ви не подумайте, що мені, ну, якби критично це було. Не подумайте, що я сказав, що це, ну, не вартує своїх грошей. Хоча, якщо чесно, я більш купувати його не буду. Тому що співвідношення ціна-якість, ну, мене чесно здивувало. Смачний все, але, ну, п'ється досить жорстко. Якщо порівнювати, ще раз повторюсь, з тим самим Джонні Уокером, якщо порівнювати з Ханкі Банністером, який навіть трішки дешевше, то, ну, Ballantine's щось, не знаю, не зовсім. Але в цілому, шанувальники Ballantine's, ви вже мене вибачайте, мені якось не зовсім. Це до того, що куплений він не в нас, а за кордоном. Отже, багато вже говорю, зараз піду відкрию мідії, насиплю їх в тарілочку, тому що все куштувати, звичайно, не буду. Трішки одних, трішки інших, і повертаюсь до вас. Шановні глядачі, як бачите, я приготувався. Ось вам покажу виделочкою, вибачайте, оця кучка для вас, мабуть, буде праворуч. Це звичайні, класичні. Ось оці, що ліворуч, це чилі. Взяв шматочок багета, тому що я говорив вам, не люблю я ні ікру, ні мідії, не означає, що півхлібини з'їсти, але, ну, от шматочок хліба все рівно доповнює якийсь смак. Ну і, звичайно, яблучко, тому що хто знає, що це за William Peel такий і наскільки він смачний. О, дивіться. Друзі, не знаю, переверну, мабуть. Бачите, пляшка без дозатора. Тобто це також... Але на запах, я вам скажу, пахне досить приємно. Реально, на запах досить приємно. Якщо чесно, навіть трішки здивувався я. Ну, колір, як бачите, дуже схожий на всі попередні віскі, які ми з вами куштували. Якісь із них були трішечки нібито темніші, зовсім не набагато, якісь приблизно такі ж. Ну, от останній, наприклад, Ballantine's, то приблизно такий. До речі, ну, запах дуже схожий на Ballantine's. Чи, можливо, вони всі такі, не знаю. Реально схоже. Пахне приємно, я вам скажу.
Друзі, п'ється приблизно так само. Реально дуже схоже. Ну, от якби вам налили з однієї пляшки і з іншої, не показуючи, і ви попробували, я думаю, ви б не взнали дещо. Можливо, б навіть на оцей би сказали, що це Ballantine's, знаючи, що ну, це більш дорогий віскі. Ну, дорогий відносно, я вам говорю. До речі, коли куштував Ballantine's, якщо ви дивилися, там я закусував мандаринкою, то яблучка, як на мене, катастрофічно не вистачало. Яблуко, ну, як на мене, смачніше. Друзі, стосовно мідій. Чому взагалі я їх придбав? Просто стало цікаво, наскільки оці мідії, які нібито дешевші за... Так, треба якось знову взяти, щоб вам показати максимально гарно. О, вже накапав там на стіл, ну, Бог з ним. Виглядають абсолютно ідентично, тобто нічим вони не відрізняються від мідій більш дорожчих, від приблизно така ж сама ціна. Ну, тобто, дивіться, я куштував різні, в тому числі й казав, що найсмачніші були ті, що на привозі в Одесі ми купували. Ті були взагалі класні. А от оці, що в баночках «Водний світ», «Розумний вибір», Норвена це я брав, потім були ще якісь, забув. Вічі, мабуть. То, ну, всі вони чимось схожі, не можна сказати, що ті смачніші, ті гірші, приблизно всі вони однакові. Навіть ті, що вагові продаються в крамницях зараз. Пробуємо. Друзі, ну те, що я й казав. Як на мене, якоїсь різниці немає. Якби насипати отак, не знаю, видів 5 з різних баночок, і щоб я знав, то та, то та, то та, то можливо б, да, можливо б відчулась різниця. А так, мідії собі та й мідії. Смачні, можливо, дещо солоніші, ніж ті, що від Норвен. Можливо, це мені так здається. Це я куштую класичні, просто солоненькі і все. А то чилі. Спробуємо, є різниця, є там перець чи немає. У мене, до речі, такі гарні новорічні серветки. Дружина десь купувала, не знаю, де вона їх купує. Але такі прикольні, причому із символом Нового року. <clears throat> Друзі, щоб не затягувати відео, швиденько другу. Наливаю я зовсім небагато, як бачите. Пляшка 0,5, не 0,7. То, ну я не знаю, ну грамів по 30, мабуть.
Може 40. Традиційна друга за друзів. Тобто за вас, за всіх, реальних, віртуальних. Хай все у вас буде добре. Реально пахне дуже приємно. Друзі, ну і п'ється приблизно так, як і William Peel. Ой, <laughs> William Peel, який William Peel? Як Ballantine's. Це вже, мабуть, бахнуло по голові мені. Можливо, навіть Ballantine's мені жорсткіше заходить, ніж цей. Тому якось так. Як це не дивно, більш дорогий віскі, але мені він здався, ну, більш жорстким, аніж... Можливо, так і має бути, хто знає. Куштуємо ті, що чилі. Друзі, вибачте, різниці взагалі спочатку не відчув, тому візьму іще раз. Трішки відчуваються спеції, але... Ну, давайте покажу і ці вже, можливо, ближче, хай вже ляпає скрізь на стіл. Ні, сфокусувало. І, ну, капнуло, то Бог з ним. Харе капать мені тут. Виглядає дуже-дуже апетитно, симпатично, що класичні, що ці. Дивіться, я взяв другий раз. Навіть без хліба. Спеціально для того, щоб з'ясувати, чи відчувається там чилі, чи не відчувається. Беру третій раз. Друзі, смачно, але я думав, вони будуть, ну, більш пікантні, гострі. Абсолютно цього я не відчуваю. Абсолютно. По смаку різниця певна є за рахунок спецій, але не більше, не менше. Ті солоненькі, ті солоненькі, жорсткі – ні. І ті легко жуються, і ті. Але от я чомусь думав, що чилі буде більш сильніше відчуватись цей перець. Отак ніби от зараз є якийсь натяк на перець в роті, але ну такого, щоб, знаєте, ух, термояд такий немає. Третя і закінчуємо.
Ну, реально, подивіться, якщо глянуть на кількість спожитого, випитого, то, ну, десь грамів 120 максимум. 150 немає, тому що тут залишилося від 5 4 частини, мабуть, грамів 100, 110, 120 це максимум. Шановні глядачі, третя контрольна і прощаюсь з вами. Отже, дивіться, спеціально роблю наголос, тому що коли дегустував Балантайнс, щось якось так все це проскочило, не звернув увагу. Ну, якби сподобалось, не сподобалось, але зараз хочу особисто наголосити на смакових якостях і так далі. William Peel. Оцей шотландський віскі мені сподобався. Пляшка мені обійшлася, також була знижка перед Новим роком, менше ніж 200 гривень. Ну, щось 190 з чимось. То в цілому, за таку суму, я вважаю абсолютно достойно. А от Балантайнс, дружина брала, не знаю, 200 мл, вона казала, чи то 5 євро, чи якщо вона мене, звичайно, не підманула. Ну, не знаю. Те, що в нас стоїть 0,5 пляшки, а може то навіть і 0,7, стоять по 500 гривень приблизно, то, ну, я вам скажу, що ось цей вдвічі дешевше, а п'ється абсолютно не гірше, навіть краще, як на мене. Тому співвідношення ціна-якість, гарна пляшечка, дивіться, з тисненням на склі і так далі. Ну, я вважаю, що абсолютно достойно за свої гроші. Тому зелененький лайк, зелененька галочка і мідії від Iceberg, які коштують дешевше, ніж Норвен чи інші мідії, приблизно при тій же вазі. Там 170, я вам говорив, да, в баночках скляних також 170, тут 150, трішки менше. І ціна якби без знижки 52 гривні, здається. То, хто любить мідії, спокійно купуйте, я думаю, все сподобається вам. Ну, от якось так. Всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, дизлайки, підписки. Друзі, ну, не хотілося б так, знаєте, прямо наголошувати, підпишіться, просіть. Але ж, ну, вам від цього не гірше, не краще, не тепліше, не холодніше. Ну, а мені приємно і колись, можливо, буде якась і користь цього. Якщо вам не шкода цього, то, будь ласка, чекаю. Всім велике дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скорішої перемоги та миру. Слава Україні!